На що ви дивитесь? Що прямо зараз у вас на екрані? Давайте сформулюю інакше. Що ви зараз бачите перед собою?
Це скарб.
Так, я згоден, але я не про це. Як звуть персонажів на екрані? І якщо ви вже почали обурюватись, мовляв, Тейлз, за кого ти нас приймаєш? Звісно ж, ми знаємо, що це Том і Джеррі. Але ні, щойно ви бачили Джаспера та безіменну мишу.
Jasper? Jasper! That no good cat.
Їх створили Вільям Ханна та Джозеф Барбера за дорученням тодішнього голови мультиплікаційного підрозділо Метро Голдвен Маєрс, як проєкт, який міг би конкурувати з Мікі Маусом та Багзом Бані. Початково, коли була запропонована ідея про конфлікт кота та миші, студія назвала цю ідею неоригінальною, але все ж дозволила творцям довести справу до кінця. Так і з'явився короткометражний епізод, що ви зараз бачите, під назвою "Кіт отримує копняка". Ця неоригінальна ідея була номінована на Оскар в категорії "Найкращий короткометражний мультфільм". І хоч не виграла його, все ж дала життя новим випускам. Продюсер Фред Квімбі запропонував Хані та Барбері відійти від рядових посад на інших проєктах та сфокусуватись на роботі над новими епізодами конфлікту кота та миші. І вони сфокусувались. Першочергово провели конкурс серед своїх підлеглих на імена для персонажів. Чолов'яга на ім'я Джон Карр став переможцем, запропонувавши назвати кота Томом, а мишу Джеррі. За 17 років дует Хана та Барбера створив 116 випусків, деякі з яких таки отримали нагороду, яка так і не дісталась першому. Том і Джеррі надавали одне одному копняків на 7 статуеток Оскар. Після закриття анімаційного підрозділу MGM на початку 60-х виробництво було перенесено до тодішньої Чехословаччини. Я заглиблювався в цей темний період для франшизи в випуску з найгіршими серіями мульта. І якщо ви бачили його, то не будете здивовані, що жодної серії з Чехословаччини у випуску про найкращі епізоди не буде. А якщо не бачили випуск з найгіршими епізодами, то обов'язково подивіться, бо тут все ж буде серія з 60-х, але з іншої ітерації, яка нанесла мені дитячу травму, і я не хочу занурюватись в це ще раз. Хоча про контекст, в якому це сталося, згадаю далі. Ну, думаю, можна сказати привіт, спільното, і давайте поглянемо на три найкращі серії Тома і Джеррі. На вас чекають війна двох котів, омаж на холодну війну та жахливі расистські стереотипи. Так як це рубрика найкращі, до якої я підходжу комплексніше, ніж до найгірших, буде і купа додаткової інформації про епізоди та створення самого мульта. А ще те, чого ви так часто просили в коментарях під іншими випусками. Нарешті станеться. Бонусом до трьох найкращих серій, що обрала більшість глядачів, буде і одна найкраща серія за моєю думкою. Не обіцяю вам подібне з кожним проєктом, але якщо вам сподобається такий додаток, дайте мені знати про це в коментарях.
Починаємо, і як і в найгірших з Томом і Джеррі, ми не будемо брати просто три серії з найвищою оцінкою, як я роблю це зазвичай. А візьмемо по найкращій з кожного десятиліття – 40-ві, 50-ті, 60-ті. Всі вони відрізняються за стилем, тож буде цікаво розглянути саме так. В найгірших ми йшли з минулого в майбутнє, бо таким чином епізоди погіршувались. Тут же зробимо інакше та підемо з майбутнього в минуле. Пігнали! Найкращою серією з епохи Чака Джонса стане епізод, в якому Том воює не з Джеррі, а з іншим котом. А Джеррі, скажімо так, не заважає їм, а навіть допомагає обом сторонам. Починається все з того, що Джеррі виходить з нори та бачить величезний шматочок сиру, підсвічений софітами, але дістатись до нього йому заважає мухобійка Тома. Тоді мишеня вирішує сходити по інший бік стіни, але в сусідній квартирі також живе кіт, що також швидко проганяє мишу. Джеррі робить швиденькі підрахунки та розуміє, що два коти – це вже перебір, і вирішує стравити їх між собою. Знов йде до Тома, бикує на нього, провокуючи знов пустити мухобійку в хід. І той так захопився, що просунув її до сусідньої квартири, навалявши іншому коту. Той думає, що це зробив Джеррі, і вирішує дати йому добрящого тумака, який також вилітає з іншого боку, прямо в писок Тому. Том, в свою чергу, також думає, що це Джеррі підкачався, тож треба пускати в хід важку артилерію. І починається перестрілка між котами з різного типу озброєнь. Арбалет від Тома, рогатка від Рудого, снаряд якої Джеррі переправить, і кумедно, що той вилетить через картину в квартирі Тома, на якій намальована пушка. Тобто Тома розстріляє власна картина. Відповідь довго чекати не доведеться. Снаряд Тома, відповідно, прилітає до Рудого. Потім спроба закинути динаміт від Тома, який вже Джеррі поверне йому ж під ноги. І в кінці обидва коти почнуть розкидатись гранатами та зруйнують свої квартири. Після чого мовчки зберуть речі та підуть з дому. Чи їх вигнали господарі, чи в цьому Чак Джонсовському всесвіті це їхні квартири, не зрозуміло. Я, окрім іншого, в гірших згадував про сюрреалістичність його ітерацій та незрозумілість світу, тож біс його знає. А також, може, той біс знає, навіщо Джеррі йде за ними. Він ж сам рахував, що вони дуже небезпечні для нього. Якщо їх вигнали господарі, то залишайся, ти добився свого. Тепер обидві квартири без котів. А якщо вони власники квартир, то в мене є порада для миші. Може, поселишся у стіні, де обабіч не будуть лендлордами найнебезпечніші для твого виду тварини у світі?
І не знаю, чим ця серія так сподобалась глядачам. На мій смак дуже посередня. Але якщо взяти до уваги постійні, занадто кріпові сцени з Джері в інших, у яких він завжди на межі смерті, а тут він весь епізод у безпеці, спостерігає, як воюють коти, то і на цьому дякую. І якщо ще трохи покопатись в ітерації Чака Джонса та згадати те, що я не згадав в найгірших, це дизайн головних героїв. Джонс чомусь вирішив його переробити. Вони обидва трохи змінили забарвлення, тому додали товсті виразні брови, що знов ж таки, як на мене, робило його кріповим у багатьох сценах. В цілому гостріші форми, вух, наприклад, або довгий хвіст та гострі зуби, що часто демонструвались, робили його більш хижим. А головна особливість Джері – це збільшена форма голови в порівнянні з тілом та трохи менші очі. В книзі Том і Джері 50 років кота та миші, що, як можна здогадатись з назви, вийшла на честь 50-річчя франшизи, автори пишуть, що цей редизайн був позитивно прийнятий глядачами. І дивлячись на те, що наступні ітерації повторювали саме дизайн Ханни та Барбери, а не джонсівський.
Я не вірю. І ви словам вір, я не вірю.
А по інфографіці з дизайном Тома взагалі цікаво спостерігати його еволюцію, бо він прям по Дарвіну перебирається з чотирьох лап на дві. Переходимо до класичних епізодів, створених Ханною та Барберою. Із 50-х у нас епізод, у якому знайшов відображення страх американців перед ядерною війною. На початку серії Том палить Джері за спробою поцупити щось з холодильника, швиденько відганяє його та сідає займатися своїми справами. Так, чуєш, Чак Джонс, не намагається його розчленити, не залякує до смерті. Дає тумаків, сміється над ним та викликає сміх у нас. На бідолаху Джері ще й проливається якась біла фарба, наче в нього без цього мало проблем було. Після цього Том чує по радіо, що з лабораторії неподалік втекла експериментальна миша. По радіо просять, як тільки побачать цю мишу, відразу зателефонувати та повідомити, бо вона дуже небезпечна. Її не можна чіпати, бо від невеликого струсу вона може вибухнути. Опізнати мишу буде дуже просто. Вона повністю біла, як і Джері прямо зараз. Тож мишак не може не скористатись цим подарунком долі. Том, прийнявши необхідні міри безпеки, щоб миша не могла потрапити до нього, сідає їсти горіхи, які треба розлущити молотком. Як от намацує в руці щось замість горіха, щось м'якеньке, по чому майже бахнув молотком. Звісно, він думає, що це вибухонебезпечна миша, і кидається телефонувати, щоб повідомити, куди треба. А Джері відволікає його кожного разу, наражаючи себе на небезпеку, що, як думає Том, потягне за собою вибух, тож він має будь-що не дати статись струсу миші, і, рятуючи Джері, кожного разу сам страждає натомість. І вже зрозуміло, чому серія має таку високу оцінку. Ми постійно бачимо, як кіт намагається завдати шкоди Джері, а тепер Дивимось, як він будь-що має оберігати його від небезпеки. Ну і ще раз не можу не вколоти всі інші ітерації за те, що вони і близько не могли показати таку винахідливу буфонаду, як Ханна і Барбера. На морду котові не просто падає праска, це обставлено кумедно, саме його спроба її зупинити. І окрім цього, така болюча штука, як удар праскою по пиці, показана смішно, а не так, щоб ти відчув, наче праскою по пиці вмазали тобі. Джеррі продовжує тероризувати Тома, вже явно погрожуючи self-destruct ом, і той благає цього не робити, навіть пропонує постукати по собі натомість, і Джеррі міг би нормально почилити, залишаючись білим, якщо б не перестарався, бо, погрожуючи котові та стрибаючи, потрапляє до раковини з водою, а як вилазить, то краска злазить. І Том розуміє, що боятись нічого. Сам Джеррі цього не бачить і продовжує пусті погрози, дивуючись, чому кіт не боїться. Том викидає його за вікно та знов сідає чилити, як от в дім залазить біла миша. Напевно, Джеррі знайшов ще десь білої фарби, але ж він не думає, що трюк знову спрацює. Том не ведеться та відразу намагається наваляти Джеррі. Молодчага, Том, тебе так легко не проведеш, але є нюанс. І кіт, дуже наляканий, обережно кладе мишу та йде телефонувати, як чує новий виступ по радіо, де кажуть, що з лабораторії, з якої втекла миша, надійшла інфа, та миша більше не вибухонебезпечна. Речовини, що робили її такою, вже мали б вивітритись.
And they have assured us the mouse will not explode.
Тож Том знов піднесений йде викидувати за вікно вже другу мишу смачним копняком. В кінці після вибуху серед уламків будинку вціліле радіо знов запевняє слухачів, що миша не вибухонебезпечна.
The white mouse will not explode.
Із цікавого якраз можна виділити ось цю фразу "Don't you believe it" від Тома, бо він вже говорив її раніше, в іншому епізоді Mouse Trouble. Там кіт придбав книжку, яка мала навчити його, як впіймати мишу, і послідовно пробував поради, які не працювали. Останньою краплею стала порада, яка вказувала, що миша, яку загнали в вугол, не дає відпір. І коли Том загнав Джеррі, то отримав, та ще й який. Тоді він і сказав стосовно порад з книжки.
І говорить Том з таким ехом, бо це відсиланка на відому фразу з американської радіопередачі, та займалась саме розглядом цікавих фактів та розвінчуванням міфів. І в нашій кращій серії повторно використаний саме цей запис. Автори люблять брати та використовувати мемні фрази з одних епізодів в інших. Ще один приклад був в випуску гірше. Примітно, що Mouse Trouble, де вперше прозвучала фраза, також закінчується великим вибухом, який влаштовує сам Том, тому що в нього підгорає дупця від непрацюючих порад маусхантеровського Кіосакі. І от серія подій та атмосфера в ній не випадково зроблені таким чином. Радіо, яке попереджає про вибухову небезпечну мишу, та страх Тома є омажем на атомну бомбу та страх американців перед ними в період холодної війни, коли й вийшов цей епізод. А ще в серії можна примітити, що Том лихий пустун, бо читає журнал для дорослих. Дорослих котів, ясна річ. Про те, що це пікантний контент, можна сказати з назви журнала та горячій котесі на обкладинці. Після найкращої серії з 40-х, за думкою глядачів, як і обіцяв, розповім і про свій улюблений епізод, що закарбувався у мене в голові багато років тому. А у вас є такий? Якщо так, напишіть в коментарях, чим саме він вас зачепив. І на першому місці дуже контроверсійний епізод. Можливо, оцінку йому підняли ультраправі американці або просто інтернет-тролі, бо він насправді ще й один з тих, які можна назвати скандальними. Починається епізод, думаю, ви вже здогадуєтесь, з погоні Тома за Джері. Вони забігають в будинок, де покоївка тільки но навела порядок. Пробігшись перед цим по багнюці, вони знов наводять гармидер. Тому перепадає, і покоївка змушує його прибирати, а сама йде по справам і каже, що коли повернеться, то в будинку має бути ідеальна чистота, інакше в ньому стане на одного кота менше.
Understand?
І що буде далі, ви вже також маєте здогадуватись. Джері починає навмисне смітити, а Том, намагаючись йому завадити та прибрати безлад, зчинює ще більший. Наприклад, коли відмиває стіну, Джері додає чорнило в воду, і Том, не помічаючи, красить стіну. Ще трохи біганини, і Джері кличе підмогу та запрошує в дім старенького віслюка. Том викидує того і Джері геть, але миша пролазить назад через свій таємний лаз в розетці. І цікаво, що він навіть підписав його. Том, думаючи, що проблему вирішено, лягає відпочити, а Джері мастить йому лапи чорнилами і провокує на погоню, щоб той власнолапно запачкав будинок. І от Том заново віддраює будинок, бачачи у вікно покоївку. Ну, наче встиг, все має бути гаразд. Але Джері запихує, не знаю, як це називається, розвантажувальну палку від грузовика з вугіллям, і той розвантажується прямо в кімнату. Покоївка відчиняє і потрапляє під вугільний завал. Коли з нього вилазить покрашений в чорне Том, вона приймає того за хлопця та запитує, чи не бачив він тут кота.
No, ma'am. I ain't seen no cat around here. Uh-uh.
Але тітонька швиденько допетрує, що до чого, та починає кидати у втікача вугіллям. І от він майже втік, але вирішує подразнитись. І це ніколи не закінчується добре для Тома. Як і, в принципі, для будь-кого, якщо подумати. Останній шматочок влучає в нього. І епізод кумедний, але давайте не будемо розбирати його з цього боку, а поговоримо про його спірні моменти. Епізод, як і багато інших з класичних у майбутнього, зазнав цензури. Треба розуміти контекст часу, у якому вони створювались. І те, що було нормальним показувати і з чого сміятись в 40-х роках, зараз, 80 років по тому, може бути і насправді є дуже образливим та неприйнятним. Перший такий момент – це покоївка. Цю персонажку звуть Мамі Тушус, що можна перекласти як «мамця два черевики». Скоріш за все, своє ім'я вона отримала за те, що коли вона з'являється, то в кадрі ми бачимо лише її ноги у двох черевичках відповідно. Вона являє собою стереотипний образливий архетип в американській масовій культурі афроамериканської мамусі, що вважається расистським. Її персонажка була вилучена з мультсеріалу в 1953 році через протести організації NAACP, яка бореться за права темношкірого населення в Америці. У цьому епізоді з матусею немає якихось контроверсійних сцен, окрім її говірки, звісно.
Well, get on with that cleaning. And keep it clean.
Вона озвучена зі стереотипною вимовою, з якою зображали афроамериканських персонажів в ті часи у театрі та кіно. Але образливі моменти з нею є в інших. Наприклад, в одному з епізодів Том трясе стілець, на якому вона ховається від миші, і з-під її подолу падають стереотипні для таких персонажів предмети. Лілі Рандольф, темношкіра акторка, що озвучила мамцю, обурилась діями організації, через заборону від якої втратила роботу, та публічно розкритикувала тодішнього голову NAACP. Режисер Джин Дейч, що працював над чехословацькими епізодами, сказав, що умисно відмовився від використання даної персонажки, сказавши, що вона відчувалась як стереотипна чорна покоївка, та те, що вона не підходила під сучасний контекст. А Чак Джонс, працюючи над своєю ітерацією, паралельно і цензурив старі епізоди для показу на телебаченні. Методом ротоскопію мамцю було замінено на кремезну білу жінку, а в одному епізоді на худу чомусь. Пізніше серії з темношкірою мамцею знов з'явились в етері, але її переозвучили, позбавивши стереотипної говірки.
What's going on in here?
А друга дуже образлива сцена з Томом, який вилазить з вугілля. Думаю, неважко здогадатись, що тут не так.
I ain't seen no Cat round here. Uh-uh.
Whoa, is that blackface, dude?
Це, звісно ж, блекфейс, що також є дуже расистською річчю. Так зображували афроамериканців білі актори в кіно. Або Притула формана файна Юкрайна. Але тут ще більше. Відповідаючи на питання покоївки, Том говорить та рухається у манері персонажів темношкірого актора Степіна Фетчича, якого в 50-х засуджувала афроамериканська спільнота за розповсюдження негативного та образливого стереотипу про темношкірих людей через персонажів, які той втілював на екрані. І ця сцена з Томом також піддавалась цензурі, де в кінці Том не мав характерного блекфейсу та не пародіював персонажа. І в оригінальній версії цієї сцени Тома озвучив один із авторів Вільям Ханна. Вже в нашому столітті цей епізод відмовились випускати на DVD Warner Bros. Home Video, які випускали епізоди Тома і Джері на дисках. І в цьому епізоді є ще одна дуже дивна цензурна сцена. Це момент з віслюком, якого Джері приводить в будинок. Її вирізали з ТВ-версії, яку транслювали у Вельсі. І якщо чесно, я не знаю чому. Можливо, для вельсійців настільки неприйнятно пускати худобу в будинок. Або вони так люблять віслючків, що не могли дивитись, як Томас випинує старенького за поріг. А з просто цікавого та позаскандального ця серія примітна тим, що вона одна з небагатьох, де в кадрі видно голову мамі Тушус. Окрім цього, таких ще три. І тут, хоч голова в кадрі, обличчя все одно приховане в тіні. Його показали лише раз на декількох кадрах в епізоді Saturday Evening Puss. І перед тим, як перейти до моєї улюбленої серії, хочу традиційно подякувати спонсорам цього каналу. Ваша підтримка дійсно допомагає проєкту розвиватись та мотивує мене на створення відео на абсолютно різні теми. Імена цих прекрасних без перебільшення людей ви зараз бачите на екрані. Окрема дяка Віталію Гулевичу, Алексу Лайту, Максу Яненко, Олександру Пастушкову, Артуряну Тайлеру та Юрію Федьковичу за підтримку каналу впродовж 9 місяців. Долучитись до цього шанованого кола людей можна за посиланням під відео. Для спонсорів завжди декілька відео доступні набагато раніше до повного релізу, які доступні зараз, можете переглянути на головній сторінці каналу. І якщо захочете їх подивитись або просто сказати дякую та підтримати вихід нових відео, ставайте спонсором тут на Ютубі або на Buy Me a Coffee. Якось за часів древніх богів, воєвод та царів нашій родичці треба було побудувати гараж. І я не знаю, як це працювало по законам логістики або фінансування <laughs> цього мегабудівництва, але будувати його визвалась моя бабуся, яка, як і я, жила далеко від місця, де мали возвести нову побудову. І не дивуйтесь, що головним будівельником в родині Раштельзів була жінка поважного віку, але це так. І я, будучи малим, був взятий на об'єкт майбутньої затокської Бурдж-Халіфи. Не те, щоб я особливо міг допомогти в будівництві, просто поїхати кудись далеко Виглядало дуже крутою пригодою в моїх очах. І от деякий час, поки будівництво тривало, ми з бабусею жили у наших родичів. І до чого ж тут Том і Джері? Ну, вони там були моєю єдиною розвагою. Цілими днями, доки дорослі були зайняті, а інших дітей поруч не було, я дивився відик, до якого в моєму розпорядженні були три відеокасети з декількома серіями Тома і Джері на кожній, які я задивився до дірок. Там були як класичні Ханна-Барберовські епізоди, так і Чако Джонсовські. І одні дарували мені неймовірну радість та захоплення, а інші ламали мою психіку. Звісно ж, мова піде про один з першої категорії. І дуже дивно особисто для мене, що він з довгим музичним номером. Бо я, будучи дитиною та підлітком, просто ненавидів їх у всьому, що дивився. Навіть в діснеївських мультах, як тільки я розумів, що персонажі зараз будуть співати, моя реакція була...
Все, чого бажає серце.
Shut your fucking face.
Навіть якщо це були крутезні хіти, які мені подобаються зараз, я просто не міг дочекатись, доки вони стуляться. Але не в цьому випадку. Серія називається «Кіт Малятко». І не тому, що вона про дитинство Тома. Його вже дорослим наряжає в немовля дівчинка, у якої він живе, що на початку не дуже йому подобається. Але коли він отримує пляшку з молоком, то розуміє, що все не так і погано, і починає її смакувати та тренуватись вдавати дитину, щоб халява продовжувалась. Це помічає Джері, і хоч його й не чіпають, але ж Тому добре, і він не може залишити це просто так. Спочатку просто тригерить Тома та змушує бігати за собою, а потім кличе дворових котів з вулиці, щоб ті подивились на Тома. І маємо ситуацію «пацани не поймуть». Суворі вуличні котяки, бачачи це, починають спочатку просто тягнути з Тома прикол, а потім самі починають гратися з Томом в ляльки. Але не так лагідно, як дівчинка. В процесі цих ігор Том потрапляє в акваріум, тож йому треба змінити підгузок, що у їх виконанні точно має бути болісним. Але все окей, вони дадуть Тому анестезію.
Anesthetic.
І не дарма, бо одягаючи булавку, головний лікар трохи промахується. Кумедно, як він дивиться на кіт-сестру, яка відповідає за анестезію, мовляв, не допрацьовуйте, юна леді. Коли справу зроблено, останнім штрихом головний котяра закидує Тому рибку в підгузник, і вона, барахтаючись, задає біт. Котяри підхоплюють на вусах. І ви готові? Бо котяри зараз дропнуть потужніший бенгер з мого дитинства. Пані та панове, представляю вам... А ні, стривайте.
Ну, так краще, тепер можна. Пані та панове, виступає гурт "Дворові мурлики" зі всесвітньо відомим хітом "Мама Юкеров".
Mama, yo quiero, mama, yo quiero, mama, yo quiero, mama, dash pepper, dash pepper.
І от я не знаю, чому ця пісня так запала мені в голову, але погодьтесь, вона люто качає.
Mama, mama, yo quiero. Mama, yo quiero. Mama, yo quiero, mama.
От малого кота взагалі понесло. Спочатку підігрував на маракасах, а тепер витанцьовує як скажений. А інший кіт задумався про важке котяче життя, судячи з його вигляду. І от я не бачив цю серію багато років, можливо, навіть з тих часів, але іноді ловив себе на тому, що наспівую її. Під кінець на галас приходить дівчинка, і хоча бачить, що дворові котяри мучають Тома і тікають, коли вона з'являється, звинувачує у всьому Тома.
What a bad baby!
І я просто ненавиджу, коли персонажі поводять себе так. Бачать, що хтось, очевидно, не винуватий, та для комедійного ефекту звинувачують його. Так і хочеться сказати цій дівчинці.
We're stupid!
І наостанок пробіжимось по цікавим фактам, пов'язаних з цим епізодом. Це перша поява трійці дворових котів у мультсеріалі. Їх звуть Ненсі, Буч та Топсі, і вони з'являтимуться і в інших епізодах. Але Буч вже з'являвся до цього в іншій короткометражці під назвою "Кіт з алеї". І там він також співав, щоб вразити кицьку. Правда, не так гарно, як тут. Також це один з небагатьох епізодів, в якому в кінці програють і Том, і Джері. На 161 епізод таких всього 14. Тут, коли дівчинка карає Тома, змушуючи пити касторку, Джері сміється з нього, і коли пляшка перевертається, сам робить добрячий ковток. Перед титрами обидва ригають у вікно. А я перед титрами, яких немає, дякую вам за перегляд. Далі буде.